Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогоднішнє наше відео – це тема пенсій. І не просто тема пенсій, а пенсій екс-народних депутатів. І в сьогоднішньому відео, мабуть, вас цифра ця шокує, скільки отримує колишній народний депутат. Поки мільйони українських пенсіонерів рахують копійки свої, щоб сплатити будь-як за свою комуналку, при цьому колишній депутат, і він же головний військовий прокурор, це Віктор Чумак, якщо ви пам'ятаєте, він отримує рішення суду, а це підвищити пенсію до 240 тисяч гривень на місяць. І ось рішення суду вступає в силу, і, відповідно, пенсійний фонд має виплачувати Віктору Чумаку кожного місяця ось таку суму пенсії. Майже чверть мільйона щомісяця, коли більшість пенсіонерів живе тільки на 5 тисяч. Ось можете порівняти оці цифри. Оці два життя колишніх чиновників і звичайних пенсіонерів. Ось і вся реальність пенсійної системи в Україні. В чому ж суть справи? Київський окружний адміністративний суд зобов'язав пенсійний фонд перерахувати пенсію Віктору Чумаку без обмежень, бо, мабуть, Віктор Чумак не погодився з тією пенсією, яку він отримав до цього. І він звернувся до суду. І після перерахунку пенсія вийшла 240,9 тисяч гривень, тобто майже 241 тисяча гривень на місяць. І це у 5 разів більше, ніж було тоді, коли він отримав пенсію, до того, як був зроблений перерахунок. Саме Чумак пояснив, що його пенсія базується на 83% від заробітної плати, коли він працював головним військовим прокурором. І при цьому ще з усіма надбавками. І він отримав повну суму лише за один місяць. А заборгованість пенсійного фонду перед ним склала понад 7 мільйонів. І він, відповідно, звернувся до суду для того, щоб суд зобов'язав пенсійний фонд зробити йому оцей перерахунок. І